Мене продали або обміняли на зброю і підтримку від Росії ополченці батальйону «Зоря». Перевозили мене в наручниках з мішком на голові протягом вісьми годин шістьма машинами під збройним конвоєм.
Савченко також розповіла, що всі слідчі дії щодо неї – це суцільний фарс, а всі заяви – брехня.
Вони самі організували моє викрадення. Про це мені ще ополченці в Луганську сказали. Впевнена, що так вони вчинили не тільки зі мною, а ще й з багатьма українцями, яких вони точно так само викрали з України, поприкручували їх до фальсифікованих справ і замкнули в російських в'язницях.
Нагадаємо, що вчора, двадцять другого грудня, Московський міський суд залишив під вартою українську льотчицю і народного депутата Надію Савченко до тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
О том, что даже перед нынешним рассмотрением кассационной инстанции
Полонянка, у свою чергу, заявила, що голодуватиме до свого повернення в Україну. Її адвокат в Росії Марк Фейгін заявив, що разом з колегами вмовлятиме Надію припинити голодування.
это давление продолжалось. Я обращаюсь о котором он заявил.
Після повідомлення про продовження арешту Міністерство закордонних справ України вкотре закликало звільнити Савченко.
По поводу мнения президента и якобы давления. И просьба внести, также охраняется закон, как и право любого другого гражданина.
А українська омбудсмен Валерія Лутковська через погіршення здоров'я льотчиці звернулася до своєї колеги в Росії Елли Памфілової.
Е, Омбудсмену, в принципі, зробити щось в цій ситуації досить важко. До речі, не тільки по відношенню до е, тих судів, які